Слагаль відчинив! На цьому острові збереглися два десятки особи. Власники парку експериментували, залишили тут найгірших. Щодня зустрінеш. Це правда. Ходімо. Здобути цю ДНК врятувати мільйони життів. То, може, краще га? Давай бігом. Ми опинились там, де нам не місце, наше завдання вижити. Це наша професія. Їй страшно. Чого вона злякалась? Люсьба! Тікай! Все буде гаразд, чуєш? Ми знайшли його? Ні. Він знайшов нас.